Крихітний вчинок краще, ніж найурочистіші обіцянки зробити неможливе. Так казав британець Томас Маколей. Ця цитата є актуальною і сьогодні. У наш час більшість людей стали жорстокими, похмурими, брехливими, а тому і не стримують свої обіцянки. Зараз дуже складно знайти людину, яка насправді буде щирою, відвертою, привітною і буде тримати своє слово. На превеликий жаль, люди знецінили важливу річ у своєму житті – слово. Людина повинна бути чесною, адже це, в першу чергу, повага до самої себе. Не слід давати порожніх обіцянок, особливо, якщо ти розумієш, що не зможеш здійснити їх. У кожному суспільстві є власна думка, і це дуже важлива річ. Людина бреше, про неї буде погана думка. Людина чесна та відверта, вона буде притягувати до себе соціум, і таким чином з нею будуть всі спілкуватися. Чесну людину навіть сприймають по-іншому, їй довіряють свої таємниці, вона може дати добру пораду, а людину, яка бреше, частіше сприймають як жарт. Я впевнена, кожна людина має таких знайомих, які не вміють тримати свого слова, тому їм, звісно, не можна довіряти. Краще я буду людиною, яка допомагає, підтримує інших та дає обіцянки, які реально втілити в життя, аніж людиною, яка може тільки багато базікати. Бо людину, яка тримає своє слово, поважають і шанують. Та така людина дійсно гідна такого відношення до себе. Дерево пізнається з плоду, а людина по його справах. Добра справа ніколи не втрачається. Той, хто сіє ввічливість, пожинає дружбу. Хто вирощує добро, збирає любов. Будьте щедрі та добрі на добрі слова, особливо по відношенню до тих, хто цього не робить. Не бійтеся дарувати зігріваючих слів і робити добрі справи. Чим більше гілля ви покладете у вогонь, тим більше вам повернеться тепла.